Як зможете до себе, то сфотографуюся.
В руках автомат, потому что солдат блестят ордена, потому что война, вернулся домой, потому что герой вернулся домой живой. Это тишина и солнце свет. Вдруг сказали, смерти больше нет. Просто солнце свет и тишина. Вдруг сказали, кончилась война. Это тишина и солнце свет. Вдруг сказали, смерти больше нет. Просто солнце свет и тишина. Вдруг сказали, кончилась война.
Це не ракети, це гранатомет.
Ні, зараз.
Хорош петь! Слушай мою команду, бойцы. К бою!
Але там. Там був Луганський область. Чув по телевізору там. Станиця Луганська, Трьохізбенка, Щастя. Ото там ми і служили.
Ще може, щоб звук був, бо буде поганий.
Там сепаратисти. І найомники. Кадирівці є, казаки є. От напроти нас стояли козаки.
Вже немає.
Російські козаки. Да?
І що вони з шпагами йшли чи ні?
Добрий день. Ні, їх так називають козаки.
Ні, ну шашки теж є.
Ну, в попахах такі чорні попахи каракулі. Ну, козаки.
Шашки теж є. Я бачу.
Я не бачу.
Я бачу.
Я дуже здалеку їх бачу.
А сваряда.
Ну, стоять проти нас. От ми захищаємо Україну, а вони прийшли загарбники. Просто з Кубані прийшли до нас. За гроші воювати, нас вбивати. І не чеченці, а кадирівці. Вони там стояли ближче вже до Донецька, в ту сторону. Ми дуже рідко з ними пересікалися. Але було. Дар 11 кілометрів, то наша крайня точка. Потім вже там був сектор М, Д.
Ти на плечі йдеш? На плечі йдеш?
А після сектора Д вже сектор М. Ми по різних секторах служимо. Ми не заїжджали на їхню територію, там їхні частини стоять.
А скільки раз за день обстрілюють?
Я коли як вздумається.
<laughs> Буває, ні, жодного разу не буває. А воно так. На місяці. То було б так, тихо трохи.
Холодно, да, їм стріляти?
Мені повезло. Так, їм холодно було, нам теж холодно. А зараз там гаряче. Мої хлопці.
Та щось тихо-тихо треба постріляти, да?
Ні, там мої хлопці зараз кажуть, ну жодного дня не проходить, щоб не гупало. Особливо там ближче.
А якими снарядами обстрілювали?
У нас міни.
Міни.
82-га частенько. Ну, 120-ки так, де-не-де.
Це так. Це отака, да, десь?
Ні, 82-га, вона отака.
Ні, я маю діаметр.
Діаметр 82 мм, так і є, отака.
Да. Угу. А, це.
Ширину. Вона така кругленька.
Толщиною.
Угу.
120-ка побільше. То ви перепутали, отака, це, мабуть, з подствольника чи з АГС. То зовсім трошки інше.
Многие Василька 82.
АГС — це така штука, яка нажимає, і воно збоку такий магазин, улітка називається.
Я ж Василька на шашку поставив.
Ага.
Там 29 гранат. І от він
Ого.
Вас
стріляє майже на 2 кілометри.
І чому?
АГС.
А, на землі стоїть, да?
Да, на землі упирається на три ноги. Ну, от показували, як Моторола своїх обстрілював колись пару років тому. Оце і є
Своїх?
Да.
АГС. Да. Така штучка. З нього стріляють частіше.
А як прицілюється там? Що?
Там спеціальна є шкала на ньому, там все просто. Прицел, Шкала на прицелі і є така таблиця на самому, на стані. І дивишся, яке розстояння тобі треба. Ну, є такі, нам от волонтери давали, допомагали дуже. Лазерний дальномір. Лазером стрільнув, тобі розстояння по таблиці, виставив, викрутив, нажав і пішло.
А ціль як видно, там ж. Чи прицел де там?
Так, пристрелочний, пару пристрелочних робиш.
В дальномері цьому.
І все. Там прицел є.
Коротше, дивись, тут таке є, люди збираються собі.
Як пушки бачив в кіно.
Хто гуляє, хто віддихає, да й все.
От точно так же. Як у 41-му пушка 45-ка, там прицел. І там майже похожий, схожий тут.
Да.
Приціл, там градуїровка йде, і все.
Ну.
І таблиця, і це дуже просто.
Угу, добро.
Там навчити солдата, я на полігоні коли служив, навчити за день можна.
Страйкбол.
Якщо він хоче навчити.
Зараз.
У мене дядько на
А, ну да.
Да?
полігоні.
Дядько на полігоні?
А?
На якому?
Куди?
В Рівному.
Це жінка не знає куди.
О, а я на тому полігоні аж 5 місяців був старшим інструктором.
Туда, туда.
Потім поїхав.